Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді розпаковка. Ще одна цікава нумізматична продукція вдалося мені придбати собі в поповнення в колекцію, плюс інвестиція. Тут одночасно прикупив собі їх буквально декілька, бо ціна виявилася досить такою спокусливою, тому вирішив собі придбати декілька екземплярів для того, щоб з одного боку покласти в колекцію, з іншого інвестувати, тобто з ціллю на майбутнього перепродажу. А чому ні? Річ досить цікава. І поки вона з'явилася в продажі, треба було швиденько брати. Часу на роздуми було небагато. А враховуючи, що тираж тут невеликий, то вирішив собі таку річ придбати. Забув показати. Так, надійшла вона, вартість доставки мені по новій пошті обійшлася в 105 гривень. Ось такий пакунок. Так. І це нам це все. Так, що тут у нас ще? Напис такий цікавий. Наклейка захист. 24.04.2025 року. А сьогодні у нас 27.04, дата запису опломбовано. При спробі відкриття проявляється напис. Ага, бачите, така класна штука. Так, раз воно опломбовано, будемо його зараз все розпломбовувати. Ну, ось при відкритті ми це наклейка така. Ось цю наклейку можна ось так ось зняти. Ось. І тут, коли відкриваєш, на такому елементі з'являється ось отакий напис Open, відкрито. Це продукцію я замовляв в одному з банків комерційних, тому ця наклейка, тут таке специфічне пакування присутнє. Так, зараз ми це тако відкриємо. Ось. Ух ти, дивіться, скільки тут різних ніщаків, як каже мій брат. Так, це у нас пакування. Це у нас ось така штука Банк Південний. Така торбинка подарункова. Раз, два. Сувенірна така річ. Як банківська продукція вже непогана. Так, далі тут іде, я так розумію, сертифікат. Точніше, чек продукції.
Квитанція 24 квітня, Банк Південний, Одеса, 24 квітня 2025 року. Отримувач, медаль до 70-річчя народження ВП, кого не вказано, гетьмана не дописали, дві штуки, роздрібна ціна 500, сума 1000. Львівський інститут банківської справи УБС 500 тисяч. Загальна сума ПДВ 2000, 24 квітня, відділення Нової пошти, банку UA, офіційний сайт і печатка. Так, ми перевіряємо наявність доданої продукції. Продукція, як ви бачите, собі прикупив її декілька. Тут собі 4 різних медалі. Не різних, точніше, по дві медалі, по два екземпляри. Так, зараз я її відкрию. О, ось цю медаль я сьогодні хотів би зробити про неї огляд. Тут йшла вона в такому великому футлярі. Футляр дійсно великий. Для порівняння покажу вам монету Любов Панченко. Її футляр. Футляр Любов Панченко стандартний для унцієвих монет. І футляр той, який йде до цієї пам'ятної медалі. Значить, це пам'ятна медаль, тут нічого немає більше. Ось коробка, футляр, сертифікат відсутній, в коробці його також немає. Всередині ось така шайба величезна. Вона дійсно розмірами відрізняється від звичайних монет, вона велика досить. Ось в неї вага більша. Це пам'ятна медаль присвячена Вадиму Гетьману, одному з голів Національного банку України. Що нам відомо про цю пам'ятну медаль? Зараз я приберу це все зайве, щоб воно мені не заважало. Що нам відомо про цю медаль? В каталозі Максима Загреби, у мене ще старий каталог ще 2022 року. До речі, в мене на сайті є огляд, не на сайті, вибачте, на YouTube каналі є огляд пам'ятних медалей, буквально в суботу його публікував, 26 квітня 2025 року. І там я робив огляд повністю всіх медалей і жетонів даного каталогу. І в цьому каталозі згадується про якраз ось цей жетон. Не жетон, точніше пам'ятну медаль Вадим Гетьман. Ось цей же медаль ця. Зараз покажу. Вона практично співпадає з тим, що на фотографії. Дійсно, досить вона така велика і нестандартна. Ось в цьому посібнику, в тому каталозі вказано про те, що Вказано на те, що метал у неї том, я так розумію, що це латунь. Вага 58,7 грама, тираж у неї 2000 штук, банківська ціна 750, але це ще 2022 рік. Зараз ціна повинна бути вищою. Значить, на гурті логотип МД НБУ та роки життя 1953-1998. Це опис конкретно ось цієї медалі. Є ще така ж сама, тільки в сріблі. 925 проби, 66,6 грама, 250 штук в пруфі. Ціна від 7,5 тисяч, але ще раз кажу, це 2022 рік, зараз ціни відповідно йдуть дорожчими. Ну і таку монету можна придбати, не монету, пам'ятну медаль можна придбати від 1000 гривень, можна 800 знайти і навіть дешевше на різних інтернет-платформах. Ось, і зробимо сьогодні огляд цієї пам'ятної медалі. Так, зараз я це приберу, воно нам більше не потрібно. Перейдемо ближче до огляду цієї красоти. Ось так, для заставки залишу Вадим Гетьман. Так, перевіряємо. Ну, тут аверс, реверс розбери де що. На одній стороні будемо так, за портрет Вадима Гетьмана. На звороті напис Вадим Гетьман, його ім'я і прізвище. На зворотній стороні зображено дерево, такий багаторічний дуб, судя по стовбуру, і такий є фрагмент, три гілка і три листка дуба. І рік карбування 2005. І так як в описі йдеться про роки життя, логотип банкнотно-монетного двору є дійсно. Зараз покажу. Логотип банкнотно-монетного двору дійсно є. І роки життя гетьмана. 35-й, 98. З 1935 по 1998 жив Вадим Гетьман. Більше нічого немає. І коротко пройдемося про... Тобто тираж цієї пам'ятної медалі ще раз 2000 штук, вага 58,7 грама, тобто майже 60 грам. І рік карбування 2005. Що нам відомо про Вадима Гетьмана? Вадим Петрович Гетьман народився 12 липня 1935 року в Снітині, Лубенський район, Полтавська область. Помер 22 квітня 1998 року в Києві, Україна. Український політик, економіст, банкір та фінансист. Голова Національного банку України з березня по грудень 1992 року. Депутат Верховної Ради УСРСР, народний депутат України, голова біржового комітету В тому числі кандидат економічних наук, володар премії «Людина року» 97-го, Герой України 2005 року посмертно. Вбитий 22 квітня 1998 року шістьма пострілами в тіло в під'їзді своєї квартири в Києві. Ви бачите, так я майже вгадав з датою. У нас сьогодні 27 квітня, а гетьмана було вбито 22 квітня. Тому квітень такий, в квітні трагедія в Чорнобилі пройшла 26 квітня. Такі у нас сумні події в квітні відбуваються. Народився він в родині сільських вчителів-філологів. Батько Петро Трохимович і мати Ніна Леонідівна працювали в місцевій школі. Після закінчення Снітинської семирічної школи Вадим Гетьман навчався Литвинянській середній школі на околиці Снітина. В 56-му році закінчив Київський фінансово-економічний інститут, факультет фінансів. У тому ж році його направили працювати кредитним інспектором в Запорізьку обласну контору Сільгоспбанка Радянського Союзу. Згодом працював старшим інспектором облконтори Держбанку Запорізької області. З 59-го року начальник відділення фінансування народного господарства Запорізького відділу, 63-го інспектор Запорізького обласного комітету народного контролю, 70-го року завідувач відділу цін. 73-го року голова планової комісії Запорізького облвиконкому, 75-го року перший заступник голови Державного комітету УСРСР з цін, з 87-го року голова правління Агропромислового банку УРСРСР, з 90-го року Банк Україна, цей був банк перейменований. На цій посаді перебував до березня 92-го року. У березні 90-го року обраним депутатом Верховної Ради України першого скликання від Уманського виборчого округу номер 425 в Черкаській області. Склав депутатські повноваження 10 травня 94-го року у зв'язку з закінченням повноважень депутатів Верховної Ради України першого скликання. У березні 92-го року обраний головою правління Національного банку України. З 92-го року член Координаційної ради з питань економічних реформ в Україні. В 94-му році вдруге обраний народним депутатом до Верховної Ради України другого скликання від Тальнівського виборчого округу номер 426, знову Черкаська область, був керівником депутатської групи «Незалежні». У вересні 96-го року висувався на посаду заступника голови парламенту, брав активну участь у розробленні та ухваленні Конституції. В 97-му році Вадиму Гетьману присуджена премія «Парламентарій 96-го року», фінансист та фінансист 1997 року. У березні 98-го року балотувався до Верховної Ради України в виборчому окрузі номер 198 в Черкаській області, але програв, посівши друге місце, набравши 21,8% Голосів виборців. Працював у банківських, фінансових та планових структурах Запорізького обласного виконавчого комітету. З 75 по 87 роки перший заступник голови Держкомітету України з цін. З 87-го очолив Український республіканський агропромбанк, з 90-го року акціонерний комерційний агропромисловий банк Україна. У 92-му році голова правління Національного банку України. З 93-го року голова біржового комітету. Так, далі, що іще? Про вбивство, власне, Вадима Гетьмана. Тобто це був голова Національного банку України протягом одного року. 22 квітня 98-го року Вадим Гетьман був застрелений у ліфті київського будинку, де він мешкав. Підозрюваного у цьому вбивстві було затримано лише у 2002 році, тобто через 4 роки. Ним виявився 29-річний Сергій Кулєв, член так званої банди Кушніра, Донбаського злочинного угрупування. Після довгого процесу у квітні 2003 року Луганський апеляційний суд засудив Сергія Кулєва до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. У серпні 2005 року Сергій Кулєв направив до Верховного суду України листа з проханням про помилування. Він і дотепер перебуває у в'язниці. На думку слідства, вбивство Вадима Гетьмана було на замовлення колишнього прем'єр-міністра України Павла Лазаренка, який, до речі, втік в США, проживає там до сих пір. Він тоді вкрав практично там весь бюджет України, десь під 200 мільйонів доларів на той час це були такі були цифри, і переховується і понині у США. Похований Вадим Гетьман в Києві на центральній алеї Байкового кладовища, ділянка номер 52А у Києві. Так, звання Герой України з удостоєнням орденем держави 11 липня 2005 року за визначні особисті заслуги перед українською державою, створенні національної фінансової системи, створенні та розвитку банківської справи і валютно-фінансового ринку, плідну громадсько-політичну діяльність йому присуджено посмертно. І почесна відзнака президента України від 19 липня 1995 року за значний особистий внесок у становлення і розвиток банківської системи. Нагороджений орденом знаком пошани, 6 медалями, почесною грамотою Президії Верховної Ради України. Невдовзі після загибелі на знак пам'яті про Вадима Гетьмана було встановлено камінь перед входом в будівлю Національного банку України на вулиці Інститутській в Києві. І 11 липня 2005 року Вадиму Гетьманові посмертно надано звання Героя України. Так, в честь Гетьмана було названо Київський національний економічний. У 2005 році іменем Вадима Гетьмана було названо Київський національний економічний університет, який є спадкоємцем інституту, де навчався сам Гетьман у 50-х роках.
В липні 2005 року в Запоріжжі до 70-річчя з дня народження гетьмана відкрита меморіальна дошка на фасаді будинку на вулиці Поштовій, 32А. В цьому будинку гетьман жив з 69 по 75 роки, і взагалі ж в Запоріжжі він працював ще з 56 року у різних фінансових та планових установах. 19 квітня 2006 року іменем гетьмана названа індустріальна вулиця міста Києва, також вулиця Вадима Гетьмана в місті Біла Церква. Іменем Вадима Гетьмана названо Кубок вітрильної регати. І 19 квітня 2006 року Кабінет міністрів України заснував академічну стипендію імені Вадима Гетьмана для студентів вищих економічних навчальних закладів денної форми навчання, починаючи з другого курсу. Тобто людина дійсно була дуже відома, з серйозним таким послужним списком, як то кажуть, який дійсно заслуговує на звання Героя України. Так, ще одне невеличке доповнення. Дану медаль я забув ще показати, як поставити, значить, як вона виглядає в альбомі, як їх зберігати, бо ця медаль нестандартна, вона розміром як двоунційні срібні монети, які йдуть під 20 гривень. Ось у мене планшет, пам'ятні монети срібні для 20 гривень. І от якраз для планшету в 20 гривень така медаль якраз розміститься, бо звичайні пластикові ці, вони не підходять від слова взагалі. Вадим Гетьман, там для прикладу покажу. Розмістимо її умовно всередині, ось так. Сюди вона нормально так сідає і нормально виглядає. От тут без проблем ця медаль розміщується, тому якось так. Ну і на цьому, власне, все. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.